Добрий день! Вас вітає Чернігівське вище професійне училище, кращий професійно-технічний заклад освіти міста. Сьогодні ми познайомимо вас з нашим закладом освіти. Ви дізнаєтесь про професії, яким у нас навчають, про життя училища, умови вступу, умови навчання, проходження практики та інше. Тож почнемо. Професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів рихтувальник кузовів є інтегрованою професією та поєднує в собі дві професії – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та рихтувальник кузовів. Таке поєднання професій сприяє високій якості підготовки кваліфікованого робітника та значно розширює можливості працевлаштування випускників закладу освіти. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів рихтувальник кузовів – це фахівець, який здійснює всі види ремонту і технічного обслуговування автомобільного транспорту. В училищі є всі необхідні умови для опанування професії: автолабораторія, два автобокси, спеціалізовані кабінети, де всі учні вивчають ази майбутньої професії. Наші майстри навчать вас використовувати і розбирати автомобілі, ремонтувати, складати вантажні легкові автомобілі, визначати і усувати несправності у роботі авто. Професія слюсар механоскладальних робіт слюсар-ремонтник є інтегрованою професією та поєднує в собі дві професії – слюсар механоскладальних робіт, слюсар-ремонтник. Таке поєднання професій сприяє високій якості підготовки кваліфікованого робітника та значно розширює можливості працевлаштування випускників закладу освіти. Слюсар – фахівець, який працює з механічними приладами, виконує їх збірку, ремонт та обслуговування, проводить профілактичні заходи. Слюсар-ремонтник повинен слідкувати за технічним станом обладнання, що знаходиться в сфері його обслуговування, здійснювати постійні технічні огляди, усувати дрібні неполадки, проводити поточні і капітальні ремонти обладнання. Сфера роботи – слюсарні та складальні роботи у виробництві машин та устаткування. Підприємництва машинобудівної промисловості, транспортної галузі, будівництва та сільського господарства завжди потребують слюсаря механоскладальних робіт, слюсаря-ремонтника. Слюсар з механоскладальних робіт здійснює зборку машин і механізмів з деталей, отриманих з інших цехів підприємства. З цією метою спеціаліст вивчає креслення, готує деталі, збирає окремі вузли, за допомогою спеціальних слюсарних інструментів здійснює доведення деталей.
Верстатник широкого профілю – це фахівець, який обробляє деталі з металу і інших матеріалів на токарних, фрезерних, свердлувальних і шліфувальних верстатах. Професія поєднує в собі декілька верстатних спеціальностей, а саме токар, фрезерувальник, шліфувальник. Навчаючись за професією верстатник широкого профілю, ви навчитесь працювати на металообробному виробництві, обробляти деталі з металу і інших матеріалів на токарних, фрезерних, свердлувальних і шліфувальних верстатах, керуючись кресленнями, визначати послідовність її виготовлення. В училищі є всі необхідні умови для опанування професії. Три майстерні – фрезерна, токарна, шліфувальна, два спеціалізовані кабінети, де учні вивчають ази майбутньої професії. Агент з постачання – це фахівець з організації матеріально-технічного забезпечення і вантажно-розвантажувальних робіт. Навчання за цією професією проводиться в умовах навчально-тренувальної фірми. Під час практичних занять здобувачі освіти працюють на базі імітованої фірми «Іва», а саме у відділах бухгалтерії, відділах закупівлі, відділах продажу маркетингу, на складі, канцелярії, у відділі кадрів. Таким чином, вже під час навчання здобувачі освіти практикують досвід роботи агента з постачання.
Мене звати Юлія, я навчаюсь на професію агента з постачання. Коли я прийшла вчитися поступати на цю професію, я зрозуміла, що вона мені подобається. Щоб поступити, не потрібно здавати ЗНО, навчання безкоштовне. Я отримую хорошу стипендію. Також я маю можливість безкоштовно продовжити навчання у цьому закладі для отримання рівня молодшого бакалавра за спеціальностями підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Приходьте до нас, тут весело та цікаво навчатися.
Спеціальність підприємництво торгівля дозволяє стати універсальним фахівцем, який зможе знайти достойну роботу з високою заробітною платою на підприємствах і організаціях різних форм власності провідних українських і зарубіжних компаній. Крім того, під час навчання здобувачі освіти отримують достатньо знань та навичок для заснування власної справи за будь-яким видом економічної діяльності.
У нашому навчальному закладі, комунальний заклад Чернігівське вище професійне училище, започатковано підготовку з нової професії. Це професія токар і слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Ця професія інтегрована. В собі поєднує підготовку у двох напрямках – токар і слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. На даний час ці дві професії є дуже затребувані на ринку праці нашої країни. Вона дуже, скажімо, широкомасштабна, особливо буде затребувані, скажімо, на підприємствах малого бізнесу, сільського господарства. Так що запрошуємо вас на навчання.
Комунальний заклад Чернігівське вище професійне училище співпрацює з такими товариствами, як ТОВ «Завод «Рапід», ТОВ «Український кардан», Чернігівський автозавод, ПЕТ Технолоджіс, ТОВ «ТАН», ТОМ «Промсервіс», ТОВ «Спорттехніка», ТОВ «Колар». На відео ви можете спостерігати процес виготовлення деталі на заводі «Рапід», де наші здобувачі освіти постійно із задоволенням проходять практику і залишаються працювати.